Сміттєзвалища чи інша проблематика. Тут вам поріжуть, покажуть, як в Неаполі на півдні Італії мафія контролює ключові сміттєзвалища. І коли громада вирішила, що їм це не подобається, почали гинути мешканці цих міст, почали гинути співробітники цих альтернативних мусорних компаній. І мафія вирішила, італійська, що краще Неаполь і інші міста будуть в гамні в прямому сенсі в свалищах, ніж отримують якісний сервіс. Для того, щоб це виправити, уряд Італії запровадив армію, яка би контролювала вивезене сміття. Уявляєте собі? Тобто вони тупо мафіозі палили сміттєвози, вони контролювали з кулеметами, бронетранспортерами вивіз цього сміття. Там був окремий надзвичайний стан введений, і це максимальний рівень хаосу і свавілля, який можливий під час мусора. Так от, в Києві, друзі, є два сміттєзвалища: шостий полігон і п'ятий полігон. Шостий був взагалі закритий, він вже переповнений, а п'ятий вже втричі переповнений, але досі працює.